Сьогодні у нас не просто сімейний кросовер, а Tiguan, який вирішив, що він Golf R. Після того, як ми на ньому зробили Stage 1, Stage 2 та Stage 3, ми зробили його надпотужним. І він може знищувати на дорозі майже все.
Льоха, ну де як завжди, у тебе як якийсь ваг, це сразу бешене, божевільне, все на стероїдах, все топчик, все класно. Ти зараз по-любому будеш нить, що типа, він ідеальний, краще нього нічого нема.
Не нити, а пояснювати тобі та нашим глядачам, що це насправді унікальний проект, який при цьому залишився повноцінною сімейною машиною.
Ну що, поїхали перевіряти цю заряджену ракету. Льоха, це вже якийсь роздутий Tiguan R на стероїдах на всіх. Я б під тебе вже таких машинок не бачив, вже не поїдеш, правильно? Ну, а звучить він, ну, майже як AMG. Мордашечка теж прикольно. Ви бачите, все подобається в цих Volkswagen. Класна оптика. Що це у нас? IQ Light. Є парктроніки, тут камери 360, адаптивний круїз-контроль, дістроніки. Друзі, подивіться на нього збоку. Мені дуже подобається, все пропорційно, все строго, темний синій колір, все таке чорненьке, все антихром. Мені подобається, напишіть, як вам. Дісочки чорненькі, прикольно, але є один прикол від BMW, точніше Rolls-Royce. Крутиться, да? Приємно. Класно.
Подивись просто на гальмівну систему. Ми не враховуємо, що вона надзвичайно дорога. Ми не враховуємо, що вона розрахована на кільцевий чемпіонат Volkswagen Racing. Ми не враховуємо, що вона надлегка і ефективна. І коли ти це все знаєш і дивишся на неї, ти розумієш, що це не рядовий тюнінг, а про надзвичайний.
Ну, у Volkswagen все незвичайне, прям. Як у Porsche, як у Audi. Да? Задня частина. Ну, от для мене Tiguanчик – це просто надутий, роздутий Golf R. Двохстволочка в такому же стилі, значок, вони вже по-новому так клеють цей Tiguanчик. Ну і я вважаю, що тут повинна бути заглушечка.
Коли ви бачите Tiguan, в першу чергу дивіться ось саме на цю дверку. Тому що Америка у нас тільки робить довгі Tiguan. Коли ви бачите короткі, це у вас 100% йде Європа. Америка і Європа у нас дуже суттєво насправді відрізняються по якості. Кажу вам як власник до фейсліфтового Tiguan. Тому що якість матеріалів, якість обробки, прорахованість комплектації тощо на американських машинах значно гірше. Саме зараз тут ми маємо комплектацію на DQ500, коробок яких немає на Америці, і маємо на європейському двигуні. Це в нас ще не Tiguan R, так, вони існують на двигунах від R, але це в нас звичайний Tiguan в R-Line обвісі з досить непогано, я би навіть сказав, ідеальною комплектацією, як я би собі це хотів взяти. Якщо ми дивимося на зовнішній вигляд до фейсліфт, фейсліфт, ми розуміємо, що в нас зовсім інша стала оптика, у нас з'явилися шильдики, у нас шикарнющий зовнішній вигляд R-Line. До речі, хочу окремо зауважити, що пленочку не варто тягнути на таких елементах. Вони саме пофарбовані, звісно, на нашій малярці. Для мене був новиною ось саме цей елемент, тому що я до цього його на Volkswagen не бачив. Воно виглядає досить компромісно, в принципі, як і зовнішній вигляд самої машини. Тому що коли ви на неї дивитеся, дуже важко до чого докопатися. Якщо ми підсумовуємо зовнішній вигляд, я вважаю, що це саме еталон в сегменті, як і гольф. Скажу відверто і одразу, в мене вже було два Tiguan. Попередній кузов і цей кузов. На цих машинах я відкатав досить багато. Я вважаю, Tiguan – це ідеальною міні-машиною для сім'ї, як зазначив Макс. І саме коли я купляв перший свій Tiguan, я продав свій GTI, я купив Tiguan і я купив R-ку. І коли я сідав в Tiguan після R-ки або GTI, я був як вдома. І саме тому я й дуже сильно цінував Tiguan. Він універсальний, він компактний для міста. На ньому може чоловік, жінка їздити, на ньому будь-хто завгодно може компактно пересуватися. І якщо гольф у нас, це у нас ідеальна машина, яка створила свій гольф-клас, то я вважаю, Volkswagen своєю корпорацією, своїм досвідом, своїм розумінням, вони створили ідеальний Легкий SUV, назвемо це так. І саме в цьому сегменті, з чим би я не порівнював, якщо ми беремо японців, просто забудьте про перформанс. Там цих машин немає, їх там не існує. Якщо ми беремо за німців, безпосередньо прямі конкуренти, якими я їх вважаю, це в нас, звісно, в першу чергу Audi Q3. У нас така ж сама платформа, така ж сама підвіска, такі ж самі двигуни. І так само на Audi Q3 є вже супер-мега заряджені моделі, які вже трошечки потужніші за Volkswagen, тобто Audi RS Q3. Ну а в даному випадку, те, як ми її зробили, те, як ми її налаштували, як ми вдосконалили цей проєкт і довели його до кінця, я вважаю, що це в нас дуже-дуже непогано прокачана SQ3. Звісно, Q3 – це не єдина машина, яка конкурує з нашим Tiguan. В нас є Mercedes GLA, наприклад. В нас є BMW X1, X2. Важко сказати, з яким вони конкурують, тому що я особисто вважаю, що X3 не може конкурувати з Tiguan. Він в першу чергу конкурує з Q5. А якщо заряджений X3, то, звісно, це SQ5 тощо. Скажу невеличкий лайфхак нашим глядачам. Tiguan, як я вже сказав, існує в двох виконаннях – довгі та короткі. Як ми вже з'ясували, Америка у нас виключно в довгому виконанні існує, а Європа існує як звичайний Tiguan та Allspace, тобто збільшеного розміру. Ви маєте розуміти, що великий Tiguan, він буде більш повільний, він буде не такий легкий в керуванні по вузькому місту, але в ньому надзвичайно багато місця, тому що моя сім'я в ньому стрибала до стелі, все було нормально. І коли ви їдете по трасі на великій швидкості, навіть біля 200 км на годину, довгий Tiguan дає про себе знати 100%. А ти, мій любий глядач, не забудь підписатися та поставити свій коментар, якщо підтримуєш нас.
В мене 15, а в тебе скільки літрів?
Компанія Sprintech разом з UPG розігрує 30 літрів сотого пального. І для цього ви маєте лише написати коментар, скільки пального споживає твоє авто.
Не прогав свій шанс.
Що хочу розказати від себе. По-перше, Льоха, як головний технічний спеціаліст, забув розказати, що тут коротка реєчка, 1,5 оберта. Круто. По-друге, я себе відчуваю тут в повній безпеці, бо в мене є раз іконочка, два іконочка. Я розумію, що 300 я можу їхати, і зі мною буде все добре. Не подобається мені. Оцей селектор КПП перемикання, звісно, мені якийсь китайчний попахує. Дуже багато сенсора. Я знаю людей, які купляли такі машини і гольфісіуми, і вони хотіли ізбавитися від цього, особливо на рулі. Це дуже некомфортно. По комплектації, він скільки стоїть новий? 50, 55? Де кожа? Ну, 55, ну, come on, ребята. Ладно, музика Harman Kardon є, якісь асистенти є, но качество. Для мене просто це гольф якийсь GTI, R, трішки більше, трішки роздуте. Но за цю ціну, навіть не будемо казати, там, як всі люблять, про BMW або інше, може навіть аудюху взяти, вона буде по-любому на кожі, на класна, як крутий відончик на S-Line. І це Audi, а в тебе Volkswagen. Тільки що хотів, як дати сланча, але як тут він, ну, я поняв, от спортрежим я включив, все, включив. А де стабілізацію виключить? Нема. Що робити? Де ці кнопки? Якийсь нестандартний ваг. З приводу вихлопу та його резонансу. Спереду, ну, більш-менше ще комфортно, ну, але це, всі розуміють, це 2 літри, які там АМГ, хто там що казав. Позаду дуже неприємно такий маленький резонанс, і коли ти їдеш, допустим, з сім'єю, я відчуваю, як це буде неприємно з таким... Коротше, такий резонанс, що я зараз би вийшов лучше в автобус того жовтого сів да поїхав. От диви, от я був би зараз на бехі, я тобі відповідаю, мене б вже пропустили. Volkswagen не поважають. Давайте чуть-чуть нажмемо, що у нас ми їдемо, смотри, 60. Диви, як надув. Ні, ну коли навалиш, вже, конечно, по приколу, да, вже ж є якийсь азартик.
Зазвичай, мої любі глядачі, ми знімаємо технічний випуск глибокий, там, де ми все проговорюємо. І на даний автомобіль ми його зняли, тому що вам цього не вистачало, ви хочете бачити більше техніки. І саме ця машина – це той випадок, коли все пропрацьовано максимально якісно, максимально в деталях і максимально потужно. І тому саме для тебе ми зняли окремий технічний випуск, який ти побачиш найближчим тижнем. Ну а взагалі, ти ж розумієш, що це 2 літра TFSI, що це в нас DQ500, що це в нас одна з найкрутіших зв'язок, які Volkswagen за весь час робив, і одна з найпрацюючих на сьогоднішній день. Тому не забувай подивитися технічний випуск.
Друзі, я вам скажу відверто, я трішки здивований, да, Льоха? Машинка дуже класна, збалансована по двигуну, як їде. Ну, скажу вам відверто, це не моя тачка. Мені вона імпонує як візуально, але для душі б я взяв би іншу машину. І конкурент би я вибрав би X3 на B58, і це була просто для мене вишка. Що ти скажеш?
BMW, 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 нічого іншого не бачу.
Да ні, ну при чому, давай, при чому тут завжди BMW? Я просто, мені подобається, я конкуренти дивлюсь.
Це, звісно, все класно, BMW класно. Ось ця машина, те, що з неї було зроблено, той Stage 3, так якісно, як воно реалізовано. Тобто, що я вам хочу сказати? Ми окремо якийсь елемент і щось ми зробили. Ми пропрацювали весь цей проект від початку до кінця. Ми зробили так, що не частинка картинки якось працює, а вся картинка максимально правильно реалізована. Я вважаю, у нас це вийшло, команда компанії Sprintech.
Ні, дуже круто, дуже круто.
І від себе скажу, в мене вже два було Tiguan. І якщо б я купував третій Макс, мої любі глядачі, я б хотів би ось якось такий Tiguan насправді. З вас 1000 вподобайок, і ми поставимо цю машину проти Golf 7R Stage 2, яку ми нещодавно знімали.
Тому, друзі, нам потрібна обов'язково ваша підтримка, лайк, коментар та підписка. І що, побачимося в наступних наших випусках.
В наших випусках!
Ого, ти кричиш. Ти що?